Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу Т Р К Надвірна інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. Весна, Великдень, перемога. У Надвірні відбувся передвеликодній ярмарок на підтримку українських захисників. Десятки товаровиробників з Прикарпаття та сусідніх областей з'їхалися з великим асортиментом продукції. А це овочі, фрукти, м'ясні вироби, сири, великодні прикраси, живі свійські тварини та багато іншого. Захід відвідала і наша знімальна група.
Тут можна придбати смаколики для великоднього кошика та святкового столу. У Надвірні відбувся вже традиційний передвеликодній ярмарок. Волонтери благодійного фонду «Карітас Надвірна» збирають кошти для паліативних хворих. Своїми руками виготовили великодні тістечка та прикраси.
Це різна випічка, це прикраси до, до Паски, верба на освячення, імбирне печиво та стрітенська, та свічечки. Сьогодні у нас благодійна акція від «Карітас Надвірна». Збираємо кошти для паліативних людей.
На передвеликодній ярмарок з'їхалося десятки товаровиробників з Прикарпаття та сусідніх областей. Все це для того, щоб підтримати українських захисників. Пані Наталія з Богородчанщини свою продукцію виробляє вдома з сім'єю.
Я маю прикраси на великодні кошики і так само скатерочки. Роблю сама, закупку робимо самі, як можемо. Працюю вдома, діти допомагають, ну і так вирішила зробити таке до великодніх свят. Дуже шкода, жаль за тими людьми, дітьми, які загинули. Це нікому не потрібно. Взагалі, війна – це є жахливо і найстрашніше, що може бути. Цього нам не треба, і ми просимо Бога тільки одного, якнайшвидше би закінчилася війна. І будемо старатися допомагати нашим і захисникам, і волонтерам так само, бо вони стараються довести їм усього, доставити їжу також. Але це все в Божих руках і наші молитви.
Уже традиційну гуцульську сирну продукцію на ярмарку представляють виробники із Космача. Кілька десятків видів сиру, бринза та неодмінний атрибут свята – сирні коники. Косівчанка Марія Мельничук презентує сімейний бізнес на ярмарку уже не один рік.
Це з овечого молока, це може вісім місяців видержки. Це такий вершковий, копчений, вурдо, буц є, моцарела овеча, коровляча. Ну, це з солодкого молока, гліджимо, даємо спеціями, витягаємо друшляки І робить такий сир. Це вже йде варений продукт.
Не менш важливими атрибутами великоднього кошика є м'ясні вироби. Найбільше популярна домашня ковбаска. Власники ковбасного виробництва запевняють, у них продукт якісний. Більшу частину заробітку нині спрямовують на допомогу Зе Ес У.
Маємо м'ясні вироби, дуже смачні, домашні. Ці вироби практично всі, крім сардельки, вареної можна заморожувати. Люди вже беруть, напевно, з місяць на свята, з місяць точно. Є рублені ковбаси, є така рублена, ану, пробуйте. Така сама є в кольця, така сама є в паличках. Кольця гарні, гарні колечка. Є мелена. Мелена смачненька, пробуйте. Теж є кольця більші, менші, теж це все можна морозити. Балички, шинки, шинка з буджарні. Отак все коптиться, наша реклама є у Фейсбуці. Дуже гарні. Грудинки так само, теж грудинка копчена. Такий гарний був восени, гарний був ярмарок, потім ще один був десь пізніше, але трошки погода була несприятлива, але сьогодні погода вже стала, все супер.
Ще однією продукцією передвеликоднього ярмарку є домашнє вино. Пан Іван привіз цей напиток із Закарпаття. Каже, до святкового столу дуже підходить.
Благодійні акції – то є святе діло. Тільки добра людина може зробити свій внесок і знає добре, що ті гроші підуть на благодійність. Я бажаю, щоб цей нарід, який тут зібрався, кожен підійшов, якщо він має добре серце, добру душу, і віддасть свої невеличкі, хто скільки може, кожна гривня є добра для такої справи.
Передвеликодній ярмарок «Весна. Великдень. Перемога» ініційовано Надвірнянською міською радою, зокрема управлінням економіки. Відвідав благодійний захід і голова громади Зіновій Андрійович. Каже, усі події, що відбуваються в громаді, мають спільну мету – це підтримка Зе Ес У.
Кожного року передвеликодні ярмарки, передріздвяні, осінньо, різної пори року проводиться на ринку сільськогосподарському торговиця в місті Надвірна подібні ярмарки. Поряд з продукцією власною сільськогосподарською, яку реалізовують продавці, люди, які готуються до цих ярмарків, ми стараємося також максимально залучати подібні заходи до благодійності. Сьогодні дуже багато волонтерських спільнот, які прийняли участь в цьому ярмарку, які направлені на збір коштів на підтримку Збройних сил України. Тому ця локація під відкритим небом. І, і саме цікаво те, що кожну суботу вже на протязі більше сорока років і надалі на перспективу десять, п'ятнадцять, двадцять років все робиться для того, щоб ми створили належні умови. Бо люди полюбляють ходити на ринки, Як би не змінювалася економічна ситуація, але ринки були, є і максимально будуть. Ну і, звичайно, коли ми стоїмо на порозі величних великодних пасхальних свят, до нас звертаються виробники сільськогосподарської продукції, чи можна заїхати на територію нашої громади, вашої громади і зреалізувати свою власну виготовлену продукцію. Дуже важливо те, щоб ми також максимально організували сам процес, бо люди не знають, чи є місце, люди не знають, хто керівники ринків, люди не знають, як це все зробити для того, щоб їхній день був вдалий. І тому передріздвяні ринки, передвеликодні, золота осінь, нинішній рин-, нинішня передвеликодна акція «Весна, Великдень, Перемога» символізує події в Україні, символізує підготовку мешканців громади до Великодних свят, саме завдячуючи Збройним силам України.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
Після нещодавнього обвалу спального корпусу Надвірнянської гімназії номер один з'явилося чимало запитань, які ж наслідки принесла чергова руйнація будівлі та як це вплине на процес освіти у громаді. Тож у Надвірнянській міській раді відбулися громадські слухання. Детальніше про підняті питання у наступному сюжеті. У стінах Надвірнянської міської ради відбулися громадські слухання. Основна тема обговорення – ліквідація закладу освіти, а саме гімназії номер один, яка нещодавно зазнала чергових руйнувань. Коротко ознайомила із роботою гімназії та поділилася баченням її роботи в подальшому начальниця управління освіти Тетяна Дзем'юк. Зокрема, розповіла за мережу ліцеїв та що їх очікує.
Уже була сформована мережа ліцеїв. У нас зараз є ліцеї, але ці ліцеї, відповідно до норм чинного законодавства, з першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року стануть гімназіями. На базі нашої громади буде створений один академічний, можливо, два академічних ліцеї. Там діти будуть вивчати, вже здобувати знання за профілями.
Що буде, яке, яке ваше бачення, для чого, як буде використовуватися то приміщення в майбутньому?
Ми плануємо там, як все буде гаразд, все буде добре, у нас буде на базі нашої громади утворений ліцей академічний, де діти будуть мати профільне навчання, займатися профільним. І це діти будуть з усієї громади, можливо, навіть із сусідніх громад. І тоді саме там можна буде створити пансіон.
Також пані Тетяна розповіла про субвенції та умови стосовно них.
За рахунок субвенції не здійснюється фінансування закладів загальної середньої освіти, крім початкових шкіл, кількість учнів яких становитиме з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року менше сорок п'ять осіб, з першого вересня дві тисячі двадцять шостого року менше шістдесяти осіб. Тобто з державного бюджету нам на заробітну плату педагогічним працівникам заходить освітня субвенція.
І є розрахунок, формульний розрахунок цієї освітньої субвенції. В школах, гімназіях і ліцеях всієї України, де менше сорок п'ять дітей в таких школах, державна субвенція, тобто кошти на заробітну плату педагогічним працівникам, заходити не будуть.
Поки що діти на дистанційному навчанні, а щодо педпрацівників, то у випадку ліквідації закладу право на працевлаштування мають тільки певні особи. Тетяна Дземюк також озвучила вартість утримання дитини.
Вартість утримання дітей – це загальна по нашій територіальній громаді. Але в школах, де мала кількість дітей, вона виростає значно більше. І якщо, скажімо, взяти по роках відповідно, то зараз, коли середня по громаді у нас утримання одного учня в громаді двадцять вісім тисяч чотириста двадцять два, я тільки скажу цей рік, то утримання одного учня в Надвірнянській гімназії сорок шість тисяч дев'ятсот два. Це тільки я говорю про освітню субвенцію. А ми ще маємо, ну, витрачаємо гроші ще з місцевого бюджету. Я маю на увазі, це є заробітня плата іншим працівникам, крім педагогічних, це є харчування дітей і таке інше. То якщо вартість утримання дитини була в двадцять третьому сто двадцять п'ять тисяч дев'ятсот тринадцять гривень, в двадцять четвертому сто двадцять вісім тисяч триста дев'яносто дві гривні вартість утримання однієї дитини.
Попри важку ситуацію, працівники закладу можуть розраховувати на підтримку з боку влади, що не залишаться наодинці із цією ситуацією, що постала.
Ми обіцяли і обіцяємо зараз, що е, жоден працівник не залишиться сам на сам. Тобто станом на сьогодні в державі насправді брак кадрів в будь-якій сфері, а в освітній, зокрема, так само. І будемо старатися влаштувати, звичайно, Тетяна Михайлівна акцентувала на тому, що не завжди вдасться запропонувати рівнозначну або ідентичну посаду, але однозначно ми будемо старатися зробити так, щоб ну, максимально комфортно було для працівників і вони не відчували якийсь в цьому плані дискомфорт.
Також Тетяна Дземюк звернула увагу на тому, де і хто буде навчатися.
Учні будуть навчатися у тих територіальних громадах, у яких вони проживають. Скажімо, пасічнянські діти будуть навчатися в пасічнянських закладах освіти, і це не призведе до збільшення кількості класу у їхніх громадах. Ті, які проживають в мікрорайоні Ломоносова, підуть вчитися в Надвірнянський ліцей номер чотири.
Була озвучена відповідь на питання, чи буде місцева влада обговорювати наступні дії із гімназією або землею разом із громадськістю.
Точно гарантуємо, що якщо раптом, раптом е, зійдуться зорі і в області вирішать, що все ж таки земля, яка знаходиться на території Надвірнянської територіальної громади, Навчальні заклади, які, в які ходять діти Надвірнянської територіальної громади, історично і ну, в здоровому глузді вони би мали знаходитися у користуванні і у власності громади Надвірної. Якщо таке відбудеться, то звичайно, що ці речі будуть прозорі і навіть не обговорюються.
Під час слухань було озвучено пропозицію від представника організації профспілки працівників освіти.
Попереднє навантаження, котре буде формуватися вже в травні, візьміть під особистий контроль по всіх навчальних закладах всі години тижневі, які є зверхнавантаження, скажімо, з тим, щоб в травні ми вже бачили реальну картину по працевлаштуванню тих вчителів, які, можливо, будуть вивільнені.
Серед заданих питань були і про вчителів різних категорій, так і про дітей-сиріт, яка їхня подальша доля.
Ми не будемо їх уже сьогодні звільняти. Це буде найближче в кінці серпня. А до того часу ми будемо людей працевлаштовувати. Це не буде ліквідація вже проведена сьогодні і зараз. Ми зараз тільки обговорюємо. Зараз я зачитаю проект рішення, там ще має бути двомісячний термін заявки. Ну, я зараз зачитаю рішення. Тобто це не буде рішення вже і сьогодні. Мають опікунів і живуть у сім'ях. Зараз вони проживають у сім'ях. Та у вас таких двоє діток.
Так.
Двоє таких діток, але вони мають опікунів. Таких сиріт, які би були на повному державному забезпеченні, в Надвірнянській гімназії номер один немає.
Свою думку на слуханнях висловив і В О директора Надвірнянської гімназії номер один Михайло Вінтоняк. Звернув увагу на кількості дітей після впровадження дистанційного навчання у кінці січня дві тисячі двадцять четвертого року.
Я вже в закладі працюю з дві тисячі дев'ятого року. Ми про ліквідацію, про закриття школи-інтернату питання стояло щороку, кожного навчального року. Навчальний рік ми починали і не знали, що буде з нами. Але це діяльність не нашої е, влади, кажуть, місцевої. Це було зверху. І всі питання почалися зверху.
Загалом проєкт рішення було опрацьовано і рекомендовано. Серед тих, що голосували, двадцять шість за, чотири утримались та один проти. Знаменуючи про Великдень, Великий піст своєю чергою добігає кінця. Із наближенням свят зростає попит та ажіотаж навколо м'ясного сектору. Т Р К Надвірна вирішила дізнатися, по чому м'ясо та чи купують його люди. Все більше уваги та інтересу наростає навколо теми підготовки м'яса на свята. Деякі люди заздалегідь закуповують м'ясні продукти, деякі залишаються на потім. Постає питання, як вплинуло зростання цін на попит покупців та чи купляють ті продукти? Відповідь дізнавалася у продавчинь. Пані Світлана розповіла за основні вподобання людей.
Зросла ціна на м'ясо, зато на сало дуже дешеве. Сало сто гривень, вісімдесят гривень, а якщо топити, то навіть по п'ятдесят і по сорок. Але люди беруть полядвичку, Бо їх коптять. Беруть шинку, беруть передню лопатку на ковбаску, бо в нас трохи ціни дешевші, і то на двадцять-тридцять гривень, ніж по магазинах, які люди дуже полюбили.
Також пояснила, звідки береться її продукція.
І ми працюємо з домашнім товаром, беремо у газдів. Ну, буває всяко, але в основному у газдів беремо товар і ріжемо, і свіженьке все подаємо до столу, щоб люди були задоволені.
Все ж з розмови з пані Світланою можна зробити припущення, що навіть попри зростання цін на м'ясне, люди все одно роблять покупки, адже на те різні причини.
Приходять до вас зараз частіше чи
Приходять частіше, зараз так. А приходять, маємо своїх купців, які частіше приходять, а тепер до свят тим більше, тому що люди готуються до свят. Люди теж готуються, хоч зараз така в Україні біда, ну, але і відправляють і хлопцям, синам, дітям на війну. Хто приходить, стараємося дати чуть дешевше.
Поділилася своєю думкою і пані Емілія. Опираючись на сказане нею, ціни не сильно підросли. Своєю чергою вона коротко та лаконічно нагадала актуальні ціни на м'ясну продукцію.
Ціна не дуже зросла у нас. Нас не дуже. Шинка сто вісімдесят, карківка двісті двадцять, е, що ще, полядвиця двісті сорок, е, підгорля сто, сало шістдесят.
Богдан Морозов, Василь Томич для Т Р К Надвірна. Чималої популярності набули за останні роки українські кошики. Особливо ціняться за свою красу і унікальність ті, які великодні. Наступний сюжет Т Р К Надвірна саме про культурне надбання українського ремесла. Про цінність кошиків як фольклорної розкоші. Дивіться далі.
Хтось мусить воювати, хтось мусить працювати, хтось мусить святкувати і хтось мусить торгувати кошиками.
Знайомтеся, це Надія Білейчук. Вона декоратор і своєю чергою розповіла за ситуацію з кошиками. Адже ті з плином часу стали доволі популярними як в Україні, так і за її межами. Здається, зараз в тренді український етностиль.
Саме більша проблема, знаєте, в чому? В тому, що наші кошики, які йдуть багато за кордон. Люди багато повиїздили в зв'язку з війною і також курсують наші кошики цілим світом. Так що Україна наша знана не тільки е, е, ну, дерев'яними виробами чи ще іншими, ось такими різними вишиванками. І так як ці кошики тепер, то вони йдуть всі в етностилі.
Також пані Надія розповіла, на чому зосереджується праця.
Є такі, які ми самі, ці всі декори робимо ми самі, а кошики, звичайно, ми закуповуємо. Оце є закарпатський кошик, привозимо ми з Закарпаття.
Це є українські кошики. Також їх декоруємо ми вже самі. Дома шиємо, прибираємо і торгуємо. Готуємося у цей важкий час війни дуже важко. Того, що перше завдячуємо військовим, що вони там стоять, і вони стоять на, там на варті, а ми тут, того, що ми їх є їхній тил.
До того ж, стало відомо, що певний регіон відповідає за виготовлення того чи іншого предмету.
Ні, кошиками самостійно ми просто фізично не встигаємо. І розумієте, кожне село, кожне, ну як сказати, кожна територія має свої також, ну, певні, певну якусь роботу. Це Закарпаття є і для виготовлення кошиків. У нас лісна Терновиця виготовляє різні прикраси. Ще якісь різні цей. Ну, кожен має собі, кожен має своє.
Своєю чергою жінка Маргарита також веде продажі, та в її випадку декоративних елементів, як ось бантики. Про це вона і розповіла. Також відзначила, яким саме надають перевагу покупці.
Бантики для шутки, вербових гілочок і для кошиків ніжно-білі і також жовто-сині. Ось такі. Є і під вишиванку, дуже гарно у нас вишиванку всі люблять. Це ручної роботи, приходьте, я тут до Великодня. Купляють, звичайно, дуже люблять вишиванки і білі. Білі – це сама ніжність. Цей рік люблять ніжність.
Богдан Морозов, Василь Томич для Т Р К Надвірна. Інформаційний випуск новини добігає свого кінця, і поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом з нами. Бережіть себе, почуємося.